Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Наступні чотири-п'ять місяців стануть вирішальними у війні. Reuters з посиланням на високопоставленого українського чиновника. Ця зима – критичний момент. Війна наближається до кінця. Сподіваюся, зараз ми визначимо позиції для обох сторін на переговорах, стартові позиції. План Трампа – зробити усе, аби росіяни підняли білий економічний прапор, і він вже почав це робити. Ростислав Павленко пише, у той же час зазначає наступне. Не так давно обраний президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з президентом Р Ф Володимиром Путіним, під час якої, зокрема, йшлося про розв'язану Р Ф війну проти України. Про це Вашингтон Пост розповіли декілька джерел. Матеріал цитує «Європейська правда». За словами співрозмовників видання, розмова відбулася у четвер, сьомого листопада, після того, як стало зрозуміло, що Трамп перемагає на виборах президента США. Одне із джерел видання зазначило, що в ході розмови Трамп порадив російському правителю не йти на ескалацію війни в Україні та нагадав йому про звичайну військову присутність значну США в Європі. Вони також обговорювали мету встановлення миру на європейському континенті, і Трамп висловлював зацікавленість в наступних розмовах, щоб обговорити швидке рішення війни в Україні, додав один із співрозмовників Вашингтон Пост. Двоє джерел також сказали про непублічно Трамп дав зрозуміти, що підтримав би угоду, за якою Росія зберегла б за собою частину захопленої території України. Під час розмови з Путіним він коротко торкнувся цього питання. Також джерела зауважили, що Україна нібито була поінформована про розмову Трампа з Путіним і не заперечувала проти того, щоб вона відбулася. В українському міністерстві закордонних справ спростували поширену у ЗМІ інформацію про те, що Україна заздалегідь була поінформована про телефонну розмову Трампом і Путіним. Про це у коментарі Reuters сказав речник Ем Зе Ес України Георгій Тихий. Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь поінформована про дзвінок, який нібито мав місце, не відповідає дійсності. Як наслідок, Україна не могла ні підтримати, ні заперечити проти цього дзвінка, заявив Георгій Тихий. Його цитує Європравда. Дональд Трамп не покине Україну і не відвернеться від НАТО. Таке переконання висловив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі в інтерв'ю Sky News. Британський міністр переконаний, що обраний президент США буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Попри власні обіцянки Трампа швидко закінчити війну. Трамп визнає, що країни отримають безпеку через силу так само, як це роблять альянси, такі як НАТО. І я очікую, що США залишаться поряд із такими союзниками, як Великобританія, стоячи з Україною стільки, скільки потрібно, щоб перемогти вторгнення Путіна, заявив Гілі. Гілі також не вірить, що за нового президента США відвернуться від НАТО. Вони визнають важливість альянсу, вони визнають важливість уникнення подальшого конфлікту в Європі. Але я кажу, і я стверджував протягом деякого часу, що європейські країни у НАТО повинні робити більше важкої роботи, заявив міністр оборони Британії. Він додав, що Трамп справедливо підштовхував європейські країни робити більше до кращого фінансування НАТО. Трамп змусить Росію поставити, заявляти, що він підняв білий прапор, економічний білий прапор, якщо його умови відхилять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.